У наступному сюжеті «Спортпанорами» ви побачите ексклюзивний майстер-клас від іменитої львівської кікбоксерки Олени Ovchynnikovої. Дівчина розповість, як тримати себе у відмінній фізичній формі завдяки тайському боксу та кікбоксингу. Освоювала базові навики цього виду наша кореспондентка. Отож, підходьте ближче до телеекранів і повторюйте за Олесею Туз.
Тисячоліттями жінка виборювала право бути вільною та незалежною. Втім, правила етикету для представниць, як прийнято було вважати слабкої статі, запроваджували владні чоловіки. Сьогодні міф, у якому жінка вбачалася беззахисною, розвіяний. Спорт відкритий для усіх. Іменита львівська борчиня цьому в приклад. «Спортпанорама» пропонує вашій увазі майстер-класи з тайського боксу. Поруч зі мною іменита спортсменка, майстриня своєї справи Олена Ovchynnikova. Сьогодні вона нам розкаже і покаже базові навики цього виду спорту. Якщо вам цікаво, слідкуйте.
Це такий більш-менш універсальний вид спорту, який підходить для дівчат як для самооборони.
Сподобалось бойові мистецтво ще в дитинстві. Якісь фільми були, там десь батьки займалися і займалися і іншими видами спорту, але все ж таки зупинилася на бойових мистецтвах, тому що вони мені більше до душі прийшли.
Серед спортсменів побутує цікава легенда. Нібито кікбоксинг виник внаслідок бою між багаторазовим чемпіоном світу боксером Мухаммедом Алі та чемпіоном світу з карате Антоніо Інокі. Бій завершився безрезультативно. Можливість поєднувати різноманітні техніки бою заманила у спортивні тенета й Олену Ovchynnikovу.
Кікбоксинг там іде тільки робота руками і ногами, ну, удари. А вже в тайському боксі там можна працювати і в клінчі, тобто робити захват за шию, і бити колінами, і ліктями. Тобто це більша кількість ударів, які можливо використовувати.
Спортсменка, вона досить така цілеспрямована, вона має свою мету, завжди йде до досягнення цієї мети. Це дуже, дуже хороша риса характеру.
Цілеспрямована та наполеглива. Майстриня шкіряної рукавички також бере участь у край непередбачуваних боях без правил.
Там ще більший асортимент якоїсь техніки, ніж в тайському боксі. І перший мій бій по боях без правил був ще років 18. І я ще досі виступаю по боях без правил.
Не варто лякатися, адже для початківця-аматора з тайського боксу тренування є спрощеним. Питання в тому, чого саме новоспечений боєць хоче досягти у своєму виді спорту.
Займатися можуть всі, приходять багато людей займатися. Єдине, що не кожен стане чемпіоном і не кожен піде на великі досягнення. В більшості випадків займаюся для себе, знову ж таки, для самовпевненості, для самозахисту, деколи дівчата приходять. Приходять так само для Того, щоб підтримати якусь фізичну форму.
Аби почати тренуватися, необхідно одіти основний захисний атрибут боротьби – боксерські рукавиці.
Попадаєш сильно і все, тобто починається витривалість, дихання.
Вони виконують дві функції – наносять удар та захищають від атакуючих дій суперника. Не забудьте й про спеціальні бинти.
Ну, по-перше, тримає кісті, тому що десь трошечки неправильний удар, десь не докрутив чи не напряг руку при ударі і можуть повилітати, десь вибити кісточку можна. От, по-перше, це міцніший удар стає, трохи тримає кісті, а насамперед це гігієна, тому що бинти простіше попрати, ніж рукавички.
Шкіряні кулачки Олени Овчиннікової готові до атаки. Дівчина підходить до 200-кілограмової боксерської груші і без надмірних зусиль зміщує її з точки опори. Легкі на перший погляд удари під силу не кожному.
Станьте в стійку, так як от стоїть бійці. Іде удар передньою рукою. Він взагалі цією рукою більше щупається, куди попасти і так, щоб пристрілятися. І задньою рукою вже йде добиваючий удар, тобто він йде більш акцентований, сильніший. Ось так, так. Серединою рукавички до середини і піднімається в плечі до підборіддя, тому що це є захист <laughs> в свою чергу. І йде удар, вкручується ножка, плече, корпус. Так.
Ні для кого не дивина, що травмувати себе можна у будь-якому виді спорту. Та про свої травми, які призводили до технічного нокауту, Олена розповідала знімальній групі неохоче.
Я дійсно через травму не змогла працювати. Я <laughs> дуже то хотіла говорити на камеру.
Втім, зауважила, у які органи тіла завдавати удари заборонено.
Тут взагалі не можна бити в пах, не можна бити по спині, по всьому хребту, по затилку не можна бити. І от по голові, от зверху кікбоксингу не можна бити. В тайському боксі ліктями можна працювати. Ну, але, знову ж таки, по голові не можна, але можна бити от по плечах. Ці от точки, вони досить неприємні. І якщо сильно попасти, то вже м'яз відмовляє, вже. <laughs> Тобто, чим більше ти нанесеш супернику ударів по тих місцях, які потім не дають працювати далі, тим більше в тебе шансів виграти або виграти навіть достроково.
Олена Ovchynnikova на рингу неодноразово відчувала смак перемоги та поразки. Дівчина – багаторазовий чемпіон світу та Європи з кікбоксингу та тайського боксу. Відтак, як ніхто інший, боксерка знає напевне, як налаштувати себе перед боєм.
Насамперед, це головне для початку розслабитися, досить довго перед боєм не думати про бої, тому що перегораєш. Ти всі сили віддаєш на те, що ти думаєш про це.
Олена Ovchynnikova, як універсальний боєць, радить дівчатам неодмінно спробувати свої сили у тайському боксі або ж у кікбоксингу. Адже це не лише технічна база, але й навики самооборони та відмінна фізична форма. Без сумніву, граційна, вишукана та жіноча спортсменка цьому свідчення.